Правду должны говорить. Самое главное. Это очень много лжи с их уст.
Ну, і за зарплату, і за пенсію. Тобто і за, ну, наприклад, от, майно їхнє теж. Це дуже така цікава тема, тому що у нас такі міфи навіть ходять, там скільки у одного депутата там багатих таких дворцов. Про закони добре було б, щоб була більш освіченість громадян, тому що, як то кажуть, незнание законов не избавляет от ответственности.
Они должны рассказать четко, где и как они украли, сколько.
Я думаю, что они все должны нам рассказывать. <laughs> Например, откуда у сына Януковича там квартира очень большая. Там, по-моему, если я не ошибаюсь, еще дача у него есть.
Я думаю, що вони повинні про свої доходи розповідати чесно.
Правдиву інформацію. Що я можу сказати? Від брехні вже втомились. Постійної брехні. Вони нас за дурнів мають, але.
Насамперед, дуже прозоро треба показати людям, як державні гроші поступають і як вони розходяться. От. І обов'язково треба свої статки чесно оприлюднювати, а не оті фількіни грамотки, які вони пишуть.
Краще було б, якби держава нам розповідала все те, що, напевно, ми повинні знати. Ну так, напевно, це і є бюджети, які вкладаються в країну, адже ми хочемо розвиватися і якби стати більш, напевно, розвиненою країною.
Да ничего не должны нам рассказывать. Это их дело.